На ринковому уроці кожен товариш спрямовує себе на свою особисту десятку чи на світову групу. Раф. на десятку і на світову групу, товариш, тобто через свою особисту десятку на світову групу, такий правильний порядок. Тому що запитували зараз, чому ми сидимо фізично в десятках, якщо ми всі одна група, Раф. тільки через це товариш. А на наших конгресах, коли ця світова дія, всесвітня. Раф, я думаю, що добре, якщо на конгресах ми будемо в тих самих десятках і на одному конгресі. І зараз ми теж на конгресі знаходимося. Товариш а в чому сенс цього фізичного сидіння зі своєю десяткою, що є в ній, якщо ми хочемо відчути щось набагато більше. Раф, Бо ви спочатку з'єднуєтеся між собою. Ви кожен день знаходитеся у зв'язку між товаришами. І окрім того, що ви знаходитеся. О, окрім того, ви знаходитеся у зв'язку зі світовим клі, і ви хочете, щоб це клі рухалося в напрямку єдності. товариш, ви бачите час, коли ми можемо включитися одне в одного, тобто будемо сидіти в інших десятках, будемо сидіти як одна група, тобто, оскільки є таке прагнення у товаришів, щоб я зараз сидів з ними, а вони сиділи зі мною і почувалися в одній сім'ї. Яка різниця, хто з ким сидить? Ні, каже Рах, товариш, а чому ні? У нас є спільна мета, так незрозуміло, чому ми себе обмежуємо дес десяткою фізично. Раф. Бо окрім десятки, у тебе немає нічого. У тебе є світове клі, усе людство, але це все. Це все має духовний приклад, товариш. Але ми зараз не з усім люством. Ми кажемо, що у людей є загальна мета, зрештою, відносно світового Клі, є спільна мета розкрити принести йому насолоду. То яка різниця між цими товаришами, з якими я зараз сиджу фізично в десятці, і товариші з іншої десятки? Адже кожна десятка має спільну мету, одну мету чи різні цілі. Раф, нема ніякої різниці, але те, що ви сидите разом, то це робить їх об'єднаними. Товариш, у кожної десятки є інший характер. Інша мета, non, так каже Рав, в, в чомусь, товариш, і тому, якщо ми змішуємо товаришів із десяток, це впливає на характер десятки, Рав, спробуй і побачиш, що буде. Товариш, і буде це погано, так